Біль, смуток та жалоба оповили Мукачево. На війні загинув наш герой Олександр Попович. 22 січня в соборі Успіння Пресвятої Богородиці з захисником прощалися рідні, друзі, одномістяни та побратими.
Померлий слуга Божий воїн Олександр прожив 41 рік свого земного життя. Поміни, Господи, усопшого слугу Божого воїна Олександра і подай йому вічне життя, бо ми знаємо про те, що у небі немає ні болю, ні печалі, ні зітхання, але є то життя безкінечне. І дякую тобі, брате, за те, що мужньо і до кінця тримав небо над Україною.
Солдат Олександр Попович, військовослужбовець військової частини А4638, загинув під час виконання бойового завдання 16 березня 2024 року, захищаючи батьківщину та всіх нас від підступного та безжального ворога. Лише через 10 місяців по загибелі росіяни передали тіло захисника і його повернули додому. Прощаються з героєм зі всіма почестями. Тепер він спочине у рідній землі.
Всечесні отці, дорогі близькі, родичі, друзі, знайомі нашого брата Олександра, захисника, який віддав своє життя, захищаючи нас, щоб ми мирним шляхом могли жити.
Знайомі згадують Олександра як добру і світлу людину. Для рідних він був надійною і міцною опорою. У героя залишилося двоє дітей – син і донька, а також батьки та брат з сестрою.
Він був чуйним, відповідальним, можна сказати, бо ніколи не відмовляв, десь якщо попросиш, він завжди йшов на допомогу, не відмовляв ніколи. Ми до останнього думали, що все-таки він знайдеться. Він довгий час був зниклим безвісті. Ми думали, що все-таки, можливо, десь знайдеться, десь в полоні, десь так. Але на те, що ніхто не думав. Будемо пам'ятати, да, що він був герой, що герой посеред нас, такі, як він, і більшість із них. Вони завжди будуть з нами і будемо пам'ятати кожен їх вчинок.
Кожна втрата захисника – це біль, що пронизує серце. Низький уклін вам, наші воїни, за самопожертву задля збереження нашої рідної України. Вічна пам'ять та слава герою.